Олександрійські діти розпочали новий навчальний рік. Ранком 1 вересня в усіх навчальних закладах Олександрії відлунали святкові лінійки. Урочисто і сонячно пройшла лінійка першого дзвоника в Олександрійському колегіумі. Святково вбрані школярі та схвильовані батьки за традицією зібралися на подвір'ї навчального закладу. І увесь колегіум зустрів найменших учнів закладу, трохи розгублених, але усміхнених першокласників. Цього року у перший клас колегіуму пішла найбільша кількість першачків – 171 учень.
Така велика кількість першачків в нашому закладі, 171 учень сьогодні сядуть за парти перших класів. Це перш за все імідж нашого закладу. До нас ведуть дітей, значить, нам вірять, значить, нас поважають і сподіваються на те, що учні отримують тут кращі знання, найкращі знання в місті. Плюс до того, це не секрет, чому до нас ведуть зараз дітей, тому що ми єдина школа в області, яка займається, бере участь в програмі німецького мовного диплому. Тобто учні нашого закладу по закінченню 11 класу мають право вступу до вищих навчальних закладів не тільки України, але й Європейської Унії.
Пролунав національний гімн України. Усіх школярів та їхніх батьків привітав директор Олександрійського колегіуму Олександр Авраменко. Одинадцятикласники колегіуму звернулися до першокласників, які лише починають відкривати для себе школу, а першачки подарували майбутнім випускникам пісню. Подати перший дзвоник у новому навчальному році надали право одинадцятикласнику 11 В класу Олександру Куцу разом із маленькою першокласницею Катериною.
Школа крокує на перший свій урок, де ми будемо чітко говорити про нашу з вами Україну.
Це таке дуже якби поважне відчуття. Ти відчуваєш, що на тобі лежить якась відповідальність. Я все-таки зароджую цей процес навчання як і для молодших класів, так і для старших. Тож це дуже важливо.
Першими залишили лінійку і вирушили на урок першокласники колегіуму. У цьому навчальному році початкові класи навчатимуться за новою полегшеною програмою, затвердженою Міністерством освіти. Кардинальних змін для інших учнів у навчанні не буде, розповів директор колегіуму. Хоча, звичайно, цей рік буде особливим і нелегким для випускників.
Це дійсно важливий рік, тому що я ж повинен підготуватись гарно до ЗНО, тому що це дуже важливі екзамени і взагалі також у мене ще німецькомовний диплом, я повинен його гарно здати, і тому ось ця вся підготовка – це буде дуже важкий труд. Ну, взагалі, я думаю, що він пройде гарно, звісно ж, важко, але дуже яскраво.
Для директора колегіуму цей навчальний рік теж особливий. На лінійці 1 вересня він вперше у якості директора відкривав новий навчальний рік.
Словами передати не можу, тому що це емоції. Зараз я ще весь повністю на емоціях. Звісно, це перший навчальний день не тільки для наших першачків, але й для мене. Я хвилювався, хвилююсь, щоб все сьогодні добре пройшло, щоб розпочався добре перший навчальний день. І сподіваюсь, нам вдалося з адміністрацією сьогодні все правильно організувати.
У цей святковий день директор колегіуму побажав усім батькам своїх учнів терпіння, а дітям закладу шукати і знаходити себе.
Я казав, що гаслом нашого закладу є такий вислів, латинський вислів «через терни до зірок». Так от я хочу, щоб всі учні нашого закладу знайшли свою зірку і дійшли до неї.